Ми вас зараз відвеземо до лікарні.
Що там, бабусь? <laughs> Так, читаємо фразеологізми.
Реп'ях. Причепитись. Причепитись, мов той реп'ях.
Кинь ножа.
До кого? Зробити невід'ємною частиною чого-небудь, імені, прізвища. Чи то воно пискля мале хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло «Ява». Чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилось оте «Ява» до нього, як ріп'як. Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюків.
Поставте на місце.